Вітання гостям і підписникам мого каналу. Щиро вдячний за те, що ви дивитесь мій канал, ставите лайки. Хочу ще сказати, що для тих, хто вперше зайшов на мій канал, в мене є ще Telegram-канал, де можна вести діалог, де я буду викладати речі, які вдалося відремонтувати. Ну і сьогодні в нас отакий пилосос. Це чергова знахідка на OLX. Ну, зрозуміло, що люди його утилізували в виді того, щоб віддати безкоштовно. Попередньо у нього не працює кнопка включення і погано тягне. Зараз хочу розібратися, в чому проблема, ну і чи вдасться його відремонтувати. Друзі, тягне він добре. Кнопка єдине, що не фіксується. Тут або було пошкодження, видно, що трошки пластик пошкоджений чи лопнутий. Так. Ну, фільтр. Фільтр є, це головне. Пилосос безмішковий, циклонного типу. Це дуже класно. Не потрібно возитися з мішками. Ну, це можна сказати, що непогана знахідка. Ну що, зараз розберу корпус. Так. Розберу корпус, ну і подивимося, що можемо з кнопочкою зробити. Єдине, що щітка, видно, без коліщат. Але я так розумію, що це одна з їхніх проблем. У мене теж пилосос Samsung, то у нього вже коліщата на щітки стоять із офісного стульця. Ну, це такий лайфхак, може кому буде цікаво. Ну і питання, друзі, Чого в мене така велика відвертка? Ось дивіться, скільки потрібно відстань. От відвертка в мене 40 см. Ось, щоб можна було крутити, отака відстань. І тепер дивіться, от, 20 см потрібно мати відвертку для того, щоб відкрутити цього болтика. Так що, друзі, інколи розмір має значення, як казала одна. Так, п'ятий. Так, у нас ще тут фільтр є. Ну, зрозуміло, що люди його ніколи не чистили, бо більшість не знає, що тут ще фільтр є, він забитий. Це все піде в чистку, зрозуміло, що. Так, відкрутив. Тепер треба його роз'єднати. Ну, прекрасно знімається, ой, друзі, бачите. Конструкція бомбезна просто. Зняли кришечку, ніяких проводів. Все тут. Бачите, трошки він побачив. Зараз це все видуваю повітрям, ну і продовжимо. Ну, друзі, брав я на роботу пилосос, видував пиль компресором, того що дуже багато всередині пилі. Знімав мотор, всі фільтра, все перемив, передув, перечистив. Ну, не знімав я це, бо тут такого специфічна робота, ну, такого не треба навиків для того, щоб це зробити. Скрутив, зібрав по кнопочці. Для того, щоб до кнопки долізти, достатньо відкрутити ось один і за ручкою ще два болта. І оця верхня частина зніметься. Тут що було? По-видимому, десь він упав, ось тріщинка на ньому, бачите? І трошки деформувалась кнопочка, і через це вона погано нажималася. Ну, вискочила з пазу. Зараз прекрасно робить. Так що, сказати, що це такий ремонт, ні, але обслуговування, ну, яке досить результативне, він тягне надзвичайно. На рахунок щітки. У мене від старого пилососа була щіточка.
Вона так з коліщатками. Я не став нічого робити, просто замінив саму щітку. По діаметру підійшла, ну, працює прекрасно. Ну, тут така резиночка, це для лінолеума, для ламінада, для плитки. Ну, коли ви там, для того, щоб вона максимально рівно щищала. Тобто щітка для ковра йде. Я сюди, вона стерлася, я сюди вставив от із дворника резиночку. Ну, трішки, може, вона деформувалася, ну не суть. Головне, що вона на одній висоті. І точками клею проклеїв. Прекрасно працює, вже я його протестував. Можна сказати, що пилосос в ідеальному стані. Ну і великий плюс те, що він безмішковий в умовах міста, в квартири, коли якось мішок треба чистити, ви ж не будете там виходити на мусор, ну, витряхувати цей мішок. Контейнер виняли, шухлядочку, мусорний пакет, мусор викинули, і на цьому все обслуговування і закінчилося. Так що, друзі, хто слідкує за каналом, лайк, переходьте на Telegram, цей пилосос буде в продажі.